Е, І хочемо з вами якраз обговорити в наше спільне професійне свято, але хочемо говорити про речі важливі, як намагаємося робити це, власне, кожного дня. Отож, бачимо, зараз йде така дискусія і вже на рівні і самої Національної ради, і на рівні секретаря ер ен бе о, на високому рівні, власне, про те, що яка різниця між телеграм-каналами і між роботою журналістів. І ми бачимо, як відстоюють, зрозуміла річ, свою багатомільйонну часом аудиторію, а отже і рекламу, і всі подібні речі, телеграм-майданчики. І я б, я розумію, зрозуміла річ, в чому різниця між роботою телеграм-каналів і журналістів, але е, хочу, аби ви е, і для наших глядачів теж розповіли, чому телеграм-канал – це не журналіст.
Ну, ви знаєте, тут, напевно, можна взяти і ширше. Ми часом думаємо, що будь-яка людина, в якої є смартфон, в якої є можливість під'єднатися до мережі інтернет, вона вже одразу стає журналістом, тому що вона може йти і одразу постити в мережу те, що вона бачить навколо себе. Журналісти працюють за журналістськими стандартами. Перед тим, як інформація потрапляє до вас в ефір, вона проходить перевірку. Ви несете відповідальність відповідно до чинного законодавства за ту інформацію, яку ви поширюєте у себе в ефірі чи поширюють, до, до прикладу, інші традиційні медіа, як ми їх зараз називаємо, тобто газети, друковані видання, чи навіть онлайн-видання, які зараз теж підпадають під регулювання нового закону України про медіа. Ви несете відповідальність за ту інформацію, яку ви доносите до своєї аудиторії. І якщо ви поширюєте у своїх матеріалах інформацію, яка не відповідає дійсності, вона не є достовірною, вона не є збалансованою. Якщо ця інформація принижує честь і гідність якоїсь певної особи, то ви несете за це відповідальність. І ця особа, як мінімум, може до вас звернутися з вимогою про те, що надайте мені право для відповіді. І ви маєте надати такій людині право на відповідь у тій самій передачі, в якій була поширена та інформація, з якою вона не згодна. Якщо це газета, вона має надати на тій самій шпальті інформацію для спростування або для відповіді. І навіть якщо це онлайн-медіа, так само має бути надано право для відповіді. У Телеграмі такого права е, не можна забезпечити виконання цього права, тому що Telegram є на сьогодні анонімним, і ви не знаєте просто, хто стоїть за тим чи іншим телеграм-каналом, до кого вам звернутися. Я хочу сказати, що проблеми з регулюванням Телеграму, чи взагалі, ну, проблеми з Телеграмом, вони обговорюються не лише в Україні, вони сьогодні обговорюються і в Європі. Якщо говорити, наприклад, про законодавство, нещодавно в Європі запрацював акт про цифрові послуги, і він регулює онлайн-платформи, у тому числі соціальні мережі, до яких має доступ дуже велика кількість людей. І Європейська комісія створила перелік із ем, тих онлайн-платформ, які вона регулює. І сьогодні там теж відбуваються дискусії про те, чи варто до цього переліку внести і Телеграм. Тому, можливо, і незабаром ми побачимо серед цього переліку, який регулюється у Європі, і ось цю платформу. Тому проблеми якби з регулюванням, проблеми з поширенням інформації, проблеми з анонімністю дійсно у Телеграма є.
Ми теж це розуміємо, і зараз можна навіть побачити на такому прикладі, який є дуже активно в, і, і на телебаченні, і так само і в ефірах радіостанцій, і, зрозуміла річ, в телеграм-каналах обговорюється. Ес бе у зараз, наприклад, хоче, перепрошую, ес бе у буде займатися безпосередньо Іриною Фаріон, а от Нацрада із питань телебачення і радіомовлення збирається перевірити п'ятий канал, адже ось ці заяви, які, за які фактично виключили викладачку із Львівської політехніки, лунали в ефірі п'ятого каналу в Яніни Соколової в інтерв'ю, і тому збираються теж перевірити. І це, власне, свідчить про те, що кожне слово, яке сказав телевізійник, радійник чи написав газетяр, вони, його треба перевірити, за нього потрібно відповідати. І те саме, що ми, ми теж користуємось.
Навіть не лише, не лише журналіст, а і гість. Так, ви бачите це на прикладі ось цього кейсу, про який ви говорили.
Так, і це теж важливо.
Тому ви несете відповідальність за будь-що, за будь-що, що ви поширюєте у себе в ефірі, тобто, якщо це не прямий ефір.
Ось. І я якраз про це дещо детальніше хотіла б поговорити, тому що зрозуміло, що і я, і ви є користувачами Телеграму. Але ми, так як люди, які працюють в медіасфері, ну, давайте скажімо так, вісімдесят-дев'яносто відсотків, бо теж не можна дати зовсім сто відсотків, можемо більш-менш розуміти, як перевірити інформацію, чи вона справді існує, чи це не фейк, знайти перше джерело. Алгоритм пошуку для нас простий і зрозумілий, бо ми це робимо щоденно, по кілька разів, і часто знаходимо того, що немає такого першого джерела, куди посилаються ось всі ці е, телеграм-канали. Е, як е, ви б теж порадили б перевіряти, е, де повчитися, як зрозуміти е, середньостатистичному е, українцеві, який користується телеграм-каналом, де його можуть е, обманути, обдурити, або як перевірити цю інформацію, якщо можна, так дуже такі коротенькі е, поради для того, аби е, медіаграмотність е, все ж таки розвивалася.
Дійсно, тут навіть і традиційні медіа іноді можуть підхопити е, фейки, які поширюють телеграм-канали. І, до речі, ну, не можна сто відсотків дати гарантію, що ви будете розбиратися в тому, що поширюється в мережі, і навіть що поширюється традиційними медіа. Тому потрібно розвивати критичне мислення, потрібно працювати над підвищенням рівня своєї медіаграмотності. Сьогодні е, в інтернеті і, е, і по телебаченню є дуже багато е, програм, які розказують, яким чином відрізняти фейкову інформацію, відрізняти від достовірної інформації. Якщо ми говоримо там про телеграм-канали, звичайно, дивіться, ну не тільки про, не лише про телеграм-канали. До речі, якщо ми говоримо про телеграм-канали, є списки, і ви можете знайти їх в інтернеті, списки тих телеграм-каналів, яким можна довіряти, і є списки тих телеграм-каналів, які є токсичними, які поширюють відверту маніпуляцію, фейки і брехню. Тому хоча б звірте ті телеграм-канали, яким ви, якими ви користуєтеся, звірте з цими списками. Плюс не ведіться, ну, така головна, напевне, порада, не ведіться на такі емоційні заголовки, тому що зазвичай за емоціями, коли вам не просто подають інформацію, а саме викликають у вас якусь певну емоцію, зазвичай за цим стоїть маніпуляція. І е, дуже ставтеся об...
Особливо, якщо там написано... Якщо там зараз от, просто дуже часто, і причому я якогось разу навіть натрапила на більш-менш такий притомний телеграм-канал, який, ну, переважно не грішить, а в них якась е, ось ця сторінка «Ракети летять», моніторинг безпосередньо в областях, клацай сюди, буде тобі така область, клацай сюди, всі-всі-всі будуть розказані. І якщо чесно, ти просто дивишся, ну, я то розумію, що, що це таке. Я, не, можливо, не до кінця розумію, навіщо це їм і скільки вони коштів отримають за те, що хтось буде приходити і клацати. Але е, хтось е, на це буде вестися. І це жахливо, коли під час війни нагнітання паніки, крім того, що вона ще є реальна, е, створюють ще ось такий е, важкий психологічний е, тиск на людей. Щодо цього, е, зрозуміла річ, телеграм-канали абсолютно жодної відповідальності теж не несуть.
Так. Так, тому є перевірені телеграм-канали, є повіт...
І за цим...
телеграм-канал Повітряних сил України. Ось там та інформація, яку ми маємо знати і яку нам потрібно знати. Дійсно, дуже багато такого, що е, перейдіть за цим посиланням, і саме для вас Телеграм відкрив доступ до закритої мережі. От коли вам розказують, що саме для вас, е, лише вам, ви будете утаємничені і ви будете знати ту інформацію, яку не знає ніхто, То це, повірте мені, це одразу буде маніпуляція, тому що е, такого, е, ну, такого немає. І, і, і так само, якщо ви раптом в мережі зустрінете інформацію, що е, моя сусідка, е, кум якої працює десь в якомусь там утаємниченому органі, сказала, що завтра буде обстріл, ще там щось, е, ракети полетять, теж це не вірте, це відкрита маніпуляція, відкрита брехня. Просто вами маніпулюють.
Так, і ось втім якраз і є проблема, що ми часто е, плутаємо, коли е, от в Телеграмі, що це чи інформаційний це якийсь ресурс, бо якщо е, не інформаційний, ну різне вони собі там постять, але вони якраз претендують на те, аби визнаватися найпершими, найоперативнішими, тобто на журналістські безпосередньо стандарти. Але е, варто тоді відповідати і решті журналістських стандартів, і нести відповідальність за порушення цих стандартів. Тому виглядає це дуже навіть і логічно, коли триває така дискусія. Але ось цей супротив, який йде від частини телеграм-каналів, бо теж не всі ж зовсім і ховають свою анонімність, є частина, про яку теж говорить і той самий секретар ер ен бе о, наводячи приклади, що це цілком живі люди, можна їх побачити, вони не ховаються. І тому ця дискусія, мені здається, що приведе до того, що додасться вам роботи теж, зокрема. Пані Олено, вам дуже дякую, що знайшли нині час і доєдналися до нашої